Всім привіт! Уже третю чи четверту добу морози до мінус двадцяти, а кажуть, що жуть місцеві, що ранком навіть більші. Останні дні перед настанням весни у нас випадає шанс пройти тими слідами, які я спостерігав восени в пересохшому руслі річки Сула. Щось мені підказує, що дуже-дуже цікаві, цікаві мешканці там можуть зустрічатися інколи. А можливо, я помиляюсь. Чуєш, сойки? Штук чотири. Сім'я лосей була тут. Дивись. Останні морозні ночі. Я думаю, що біля болота морози доходять до мінус двадцяти двох — двадцяти п'яти. Ось я показую, мені писали там деякі знатоки диванні, що у нас не буває морозів і дуби не тріщать, тому у них не можуть рости нарости. Ось, дивіться, оце ваша блискавка. Отак упорола дуба. Цьому дубу годів вісімдесят, можливо сто. Це не блискавка, не громовиця, це звичайний мороз після посушливого сезону. У дерева недостатньо цукрів. Зблизька, щоб було понятно. Зрозуміло, тріщина збільшилась в цьому році. І ось таким чином з'являються гребні на дубах. Він тут такий не один, але мені шкода. Шкода витрачати час. Ми зараз йдемо по слідам лісових велетнів. Навколо нас гуляють лосі. Ось такі у нас місця галявини. А ось галявина, і на ній, ну навіть не на галявині, а вздовж, а вздовж берега одного із островів дуби зазвичай зав'язані. Ростуть, вони живі, ростуть, але дуже-дуже жорстко зав'язані на вузли. Навіщо ось так їх зав'язувати? Ось навіть зараз.
Треба мати фантазію, щоб їх, їх так в'язати. І він тут такий не один. Тут ось реальний вузол. Реальний вузол. Нижня гілка заведена за верхню, а верхня зав'язана за нижню. Сумніваюся, що якась хвороба може в'язати справжні вузли. І ось нарешті я добрався до своєї пастки. Ну, я сподіваюсь, і заодно покажу, що вона тут назнімала. Звісно, якщо, якщо щось назнімала. Друзі, кому цікавий мій канал та корисно досліджувати дику природу разом зі мною, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. Все болото в слідах. Усе. І в таких не дуже звичайних слідах. Це ковзався. Мабуть, молодий лось. Молодий лось ковзався. Тварини звикли до снігу і вже його не бояться. Пташок геть не видно. Але базар, їхній базар дуже добре чуть. Так. Тут стежка тільки чия вона. Люди йшли. Йшли тут люди скрізь, були люди. Ліщина вважається безсмертною рослиною. Ні, теоретично ліщина помирає, але ніхто ніколи не бачив повністю сухих кущів ліщини. Повністю сухі стовбури є, ось як тут стовбури ліщини повністю сухі, але із коріння ростуть і ростуть і ростуть нові пагони.
Здається, що ліщина ніколи не помирає. Ось цим кущам, напевне, років сто. Заходимо, заходимо у болото, куди людям триста шістдесят днів на рік дорога закрита. Саме в цю сторону постійно відлітав сполоханий чорний лелека. Тут теж переходять це бо-, це болото лосі. Йдемо по їхній стежці, а точніше сказати, просто по сліду. Якщо тут тварина з півтонни вагою не провалюється, то ми тим паче пройдемо. Так, можливо, тут нема гнізда, а можливо, ми його не можемо знайти. Площа дуже велика, а вільха дуже густа. Старе русло літом тільки для людей непрохідне. Як кажуть, хатка скріплена мулом, зроблена із гамна і палок. Оце саме цей випадок. Нічого не скажеш проти, це дійсно хатка зроблена із гамна і палок. Поки ми не знайшли гнізда лелеки, але тут буяє життя. І головне для цього життя це те, що сюди не може потрапити людина. Ну, вона може потрапити, але дуже важко. Для людини ці місця недосяжні майже триста шістдесят днів на рік. Ідемо далі. Побачити треба якомога більше. Кущ весь в бородавках. Начебто, начебто міні-капи. По всім гілкам йдуть міні-капи. Якась хвороба.
Не дивно, що ми тут літом знімали істоту незвичайну, адже тут просто дорога. Звичайнісінька дорога по болоту. Можливо, вона і літом тут є, тільки по ній дуже важко ходити, а часом і неможливо. Я думав, що тут капи на вербі на одній, а тут верба страждає на якусь хворобу, напевне. Збираємо зразки, зразки шерсті та йдемо далі. День дуже-дуже короткий і ще поки, а роботи дуже-дуже багато. Через тиждень, через тиждень ці місця стануть непрохідними. Болото трохи змінюється. Стає менше води, більше суші.
На чухальці є волосся. І воно, дивись, пучки. І тут його дуже багато. І ось.
Да, той раз волосся взагалі не було ніяке. Взагалі ніяке волосся не було той раз. Так, Машуля, ти збирай зразки. Збирай зразки, а я встановлю. Короче, все, що треба. Друзі, якщо комусь цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.